Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Ви мене впізнали? Так, я тітонька сова. І я вам пропоную вирушити до лісу, де вас чекають звірята зі своїми завданнями. Ну що, вирушаємо? Нас зустрічає білочка, яка назбирала грибочки. Дітки, допоможемо білочці скласти грибочки в корзину, на яких намальована цифра. Яка цифра на цьому кошику? Так, цифра три. Скільки ми кладемо грибочків? Вірно, три грибочки. А на цьому кошику яка цифра? Молодці, цифра чотири. Скільки ми покладемо грибочків, дітки? Так, чотири грибочки. А на цьому кошику яка цифра? Вірно, малята, цифра два. І ми покладемо, так, два грибочка. Молодці, малята, йдемо далі. Погляньте, хто це нас зустрічає. Так, це їжачки. А давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А в їжачків є ще яблучка. Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири яблука. Дітки, а кого більше тут? Їжаків чи яблук? Так, їжаків більше. А чого менше, дітки? Вірно, менше яблук. Діти, наскільки більше їжачків? Так, на одного їжачка. А наскільки ж менше яблук? Вірно, малятка, на одне яблуко. Що потрібно нам, нам зробити, щоб було порівну? Так, добавити одне яблучко для їжака. І буде потім, вірно, порівну. П'ять їжаків та п'ять яблук. Молодці, малятка. А ось зустрічає нас зайчик-вуханчик зі своїми завданнями. Він просить нас назвати геометричні фігури, які ви бачите. Подумаємо. Так, круг, трикутник, овал, квадрат, прямокутник, куб та циліндр. Молодці, діти! А назвіть фігури, які не мають кутів. Так, це круг, овал та циліндр. А яка геометрична фігура має однакові сторони? Вірно.
Квадрат та куб. А назвіть фігуру, у якої неоднакові сторони. Вірно, дітки, це прямокутник. А назвіть фігуру, в якої тільки три кута. Молодці, вірно, це ж трикутник. Ну що, ідемо далі. Погляньте, а нас Мишко зустрічає. Він зібрав шишки і переплутав місцями цифри. Давайте йому допоможемо правильно їх поставити. Так, один, два, три, чотири, п'ять. А давайте, малята, порахуємо назад. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, дітки, ми допомогли Мишкові. Він нас за це дякує, а ми вирушаємо далі. Нас зустрічає лисичка. Дітки, погляньте уважно на картинку і скажіть мені, яка ялинка знаходиться ближче до вас? Зліва чи справа? Так, та, що справа. А під якою ялиночкою спить зайчик? Вірно, під тією, що справа від нас. Перед якою ялинкою ростуть гриби? Вірно, під ялинкою та, що зліва. Дітки, а що знаходиться між ялинками? Так, між ялинками пеньок із колобком. Діти, а що знаходиться вгорі? Вірно, вгорі знаходиться сонечко. От ми з вами і виконали всі завдання. Пані Сова дуже задоволена вами. Ви були сьогодні молодці. До побачення, до нових зустрічей!